Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Шанси в бою Ітаума Вайт п'ятдесят на п'ятдесят. Думка спаринг-партнера Діліана. Проспект Пет Браун допускає, що Джейк Пол може апсетнути Ентоні Джошуа. Закривавлений Усик вибіг з рингу і кричав. Подробиці спарингу українця. Ви в це повірите? Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Тай Мітчелл має досить незвичайну кар'єру в боксі. За весь час він провів лише п'ять боїв і двічі зазнав поразки. Після цього він практично перестав виступати і перейшов на роль спаринг-партнера. У період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік він не виходив на ринг. Але потім сталося несподіване. Та й не просто повернувся, а зміг здобути сенсаційну перемогу над непереможеним Ідрісом Вірго, що дозволило йому потрапити до промоції Misfits Boxing. Цікаво, що Мітчелла часто запрошують до тренувальних таборів суперважковаговиків, особливо коли потрібно підготуватися до швидких і маневрених суперників. Так, наприклад, Тай допомагав Тайсону Ф'юрі готуватися до бою з Олександром Усиком, а також підтримував Діліана Вайта у підготовці до поєдинку з Моузесом Ітаумою. В одному з інтерв'ю для ей еф ел ті ві Мітчелл поділився своєю думкою про те, наскільки реально, що Вайт зможе зробити сюрприз і виграти у Ітауми. Кемп проходив у Португалії, спарингував з Діліаном. Він виглядав добре, він у формі, готовий ментально. Ніхто не каже, що це пльова справа, адже ми знаємо, наскільки хороший Ітаума. Але я сказав би, що це той самий бій, у якому шанси на перемогу п'ятдесят на п'ятдесят. Що ближче до бою, тим більше фанів розуміє, що Діліан це взагалі жодного разу не прохідняк. Тож чекайте на крутий бій. Мітчелл припускає, що найнебезпечнішим для Діліана будуть стартові раунди. Моузес швидкий і вибуховий, шанси Діліана зростатимуть з кожним наступним раундом. Думаю, якщо бій завершиться в першій половині, то це буде перемога Ітауми, а якщо в другій, то я б поставив на Діліана. У вересні Теренс Кроуфорд, один із найкращих боксерів без поразок у напівсередній вазі, зіткнеться з серйозним випробуванням. Він збирається перейти одразу на дві вагові категорії вище та спробує здобути титул абсолютного чемпіона світу у суперсередній вазі.
Проти Сауля Канело Альвареса. У дві тисячі двадцять третьому році багаторазовий претендент Джон Райдер дав гідний бій Канело, але поступився за очками. В інтерв'ю Fight Hub T V Райдер поділився своєю думкою про шанси Кроуфорда у цьому непростому поєдинку. Думаю, що різниця у вазі надто велика проблема. Канело особливий боєць. Я думаю, що він скористається перевагою у масі. Я б, мабуть, вважав би за краще, щоб Теренс спочатку трохи довше побоксував у першій середній вазі, щоб спочатку спробував себе у середньому дивізіоні. Але все розумію, можливість треба приймати тоді, коли вона з'являється. Саме в цьому суть гонки за величчю. Райдер ставить на те, що Кроуфорд не надто жорстко налягатиме на м'язову масу. Йому потрібно, щоб у разі чого у нього була можливість повернутися в першу середню вагу і прийняти там якісь інші виклики. Суперсередня вага для нього – це разова акція, а не довгострокові перспективи. Довгий час фанати вимагали від боксера-шоумена Джейка Пола, щоб він врешті вийшов на ринг проти справжніх професіоналів. Раніше він влаштовував гучні бої з віковими легендами ем ем а, а зараз переключився на поєдинки з літніми боксерами. Але цього разу Пол справді здивував. Він хоче зустрітися у рингу з колишнім абсолютним чемпіоном у важкій вазі Ентоні Джошуа. Наскільки божевільною здається така ідея, своєю думкою ділиться боксер-проспект Пет Браун в інтерв'ю Pro Boxing Fans. Дивіться, все просто, бокс – це бізнес. Якщо на цьому можна заробити, то в цьому є сенс. Але є й така штука, як безпека спортсмена. Джейк реально може постраждати. Давайте пам'ятати, що він кинув виклик Джошуа, а не навпаки. Як кажуть, життя важка штука. Якщо ти відкусив шматок, який не можеш прожувати, то хто тобі лікар, так? Тоді це чисто твій одвірок. Браун вважає, що Пола однозначно треба відмовити від цієї ідеї, але є й інший бік медалі. Вона називається «А що якщо?». А що як його ставка зіграє? А що якщо він зможе всіх осоромити? А що якщо він влаштує найбільший апсет в історії боксу? Хто знає, адже це факт, що Ей Джей вже однією ногою на пенсії. Це факт, що для нього цей бій насамперед величезні гроші. Ще раз, знаю, це звучить дико, але бокс – це бізнес. Тут все заради грошей, і доти, доки фани не зрозуміють це, вони продовжуватимуть незадоволено бубонити і дутися на всіх. Кажуть, що в жовтні може пройти несподівана подія – спільне шоу від Оскара де ла Хої та Ела Хеймана. Головним боєм того вечора стане поєдинок у першій середній вазі між Вірджилом Ортісом та Кітом Турманом. Тренер Грег Хеккет в інтерв'ю дабл ю ес ем Sports Media зазначив, що у цьому бою складно виділити явного фаворита. Якщо ти переможеш Турмана, це крутий скальп.
Але Вірджилу треба було б обережніше, так як Турман не тільки досвідчений чувак, а й майстерний, він ще й сильно б'є. Хекет не дуже розуміє саме ідею бою з Турманом. Цей бій не допоможе підготуватися до наступних сутичок, тому що всі ці бійці є абсолютно різними. Взяти хоча б Турмана та Джарона Еніса взагалі нічим не схожі. Ортіс проти Турмана – це п'ятдесят на п'ятдесят, Вірджил побив Мадрімова. Він на ходу, але з Турманом ніколи не знаєш, що він видасть у рингу. Одне я знаю напевно, чувак не планує програвати, тому я й скажу, що в цьому бою п'ятдесят на п'ятдесят. Бій з Мадримовим вселив в Ортіса впевненість, що він може виснажити та побити Турмана, але ж Турман – це вам не Мадримов, він просто так рухається. І він рухатиметься і стрілятиме теж. Цього тижня у Саудівській Аравії юний перспективний важковаговик Моузес Ітаума зустрінеться в рингу з досвідченим експретендентом Діліаном Уайтом. Після цього супербос боксу Туркі Аль-Шейх планує влаштувати бій Мозеса зі справжнім лідером дивізіону, абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Видання The Ring наводить слова легендарного Роя Джонса-молодшого з цього приводу. Так, Ітаума той самий, але вести його потрібно у правильному темпі. Тільки так вдасться довести його до кінцевої мети. Ітауму можуть прямо зараз кинути у вогонь, виставити проти Усика. Але який сенс у тому, щоб кидати пацана прямо в пекло? Так, Усик прямо зараз це і є пекло. Не можна взяти і кинути пацана на поживу вовчарам. Пам'ятайте, що сталося з Джаредом Андерсоном, коли йому поспішили підняти рівень опозиції. Джонс упевнений, що бій з Вайтом і так дасть нам багато відповідей про Ітауму. Чудовий тест на цьому етапі кар'єри, але в нього є все, що ми хочемо бачити у молодих бійцях. Вже зовсім скоро він може увійти до топ п'ять хевівейту. Отримуй ще більше яскравих моментів від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про спеціальну пропозицію у закріпленому коментарі в моєму Телеграм. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Ну і на завершення, конголезький суперважковаговик Мартін Баколе поділився спогадами про свої спаринги з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Чесно кажучи, сам Усик знає, що разу, коли я приїжджаю до нього на спаринг, я завжди створюю йому проблеми. Вони дають мені лише два раунди, і ці два раунди – справжнє пекло. Він це знає. Коли я спарингував з ним вперше, я створював йому проблеми, він почав кричати і розлютився, вистрибнув з рингу, почав кричати на свого тренера. Я ніколи цього раніше не говорив, але спитайте його команду, вони знають. Він був весь у крові, і це було вперше. Потім вони знову викликали мене в Дубаї, і я знову провів лише два раунди, але навіть у цих двох раундах він мав проблеми.
Тому він знає, що у реальному бою Мартін Баколе його легко рознесе. Ці люди це знають, тому мовчать, сказав Баколе. Ну а ви вірите в слова Баколе? Чи це знову казки, щоб привернути до себе більше уваги? Пишіть у коментарі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.